Неха отримала ступінь бакалавра фізіотерапії у себе на батьківщині і пропрацювала за фахом 5 років. Її чоловік знайшов роботу інженера-програміста у Швейцарії, і Неха приєдналася до нього в межах програми воз'єднання сім'ї. У Швейцарії вона хотіла б знову працювати фізіотерапевтом, щоб бути матеріально незалежною. Як їй діяти далі? Неха звертається до інформаційно-консультаційного центру з питань кар'єри БІЦ і дізнається, що іноземні дипломи не визнаються у Швейцарії автоматично. Розрізняють регульовані та нерегульовані професії. За нерегульованими професіями, як от кухар, можна працювати у Швейцарії без жодних проблем. Проте, оскільки фізіотерапевт є регульованою професією, диплом Нехи спочатку має бути визнаний. Інформацію про визнання професій можна знайти в інтернеті. Залежно від ситуації, за таке визнання відповідають різні органи влади. Оскільки цей процес нелегкий, Несі рекомендовано звернутися до спеціалізованого центру. Численні приватні та державні організації можуть допомогти іммігрантам з професійною інтеграцією у Швейцарії. В одному з таких спеціалізованих центрів Неха дізнається, що її мовні навички ще недостатні. Тому вона закінчує мовні курси з отриманням визнаного сертифікату. Потім спеціалізований центр допомагає їй у процесі визнання її диплому. Цей процес може потребувати часу. Неха використовує цей час, щоб знайти стажування у сфері охорони здоров'я та отримати досвід роботи у Швейцарії. Нарешті настав час, і диплом Нехи визнали. Тепер вона може працювати як самозайнята особа або найманий фізіотерапевт.